Україну накрила справжня спека, і прийдешніми вихідними вона посилиться. У суботу, 7 червня, майже на всій території країни термометри піднімуться до позначок +30, +33 градуси. Найвищі показники до +35 синоптики прогнозують на півдні. Дещо прохолодніше на Рівненщині та Львівщині. Тут повітря прогріється до +20 градусів. Короткочасні дощі з грозами очікуються в північних областях та в Києві. Прийдешньої неділі, 8 червня, Україну розігріє ще сильніше – до +35. Найспекотніше буде на Запоріжжі – до +38 градусів. Водночас в західній частині Рівненщини стане прохолодніше – лише +24 градуси. 7 червня на Полтавщині ясним небо буде лише вранці. Затим його затягне хмарами, які триматимуться до завершення доби. Опади синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі становитиме +21 градус. Удень підніметься до позначки +32. У Кременчуці, попри ясний ранок і день, синоптична ситуація все ж зміниться. Надвечір небо у полон візьмуть хмари. Без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +20 градусів. Денна – 32 градуси тепла. У Горішніх Плавнях першого дня вікенду погода буде від ранку ясною, а до завершення доби небо закриють собою хмари. У суботу опади не передбачаються. Температура повітря світлої пори доби становитиме +32, вночі 19 градусів тепла. Вітер південно-західного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Неділя порадує мешканців і гостей нашої громади ясним і бездощовитим днем. Температура повітря у порівнянні з суботою зміниться, підніметься на 1 градус і вдень, і вночі. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 7 червня 2017 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 32 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1958-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.